Як ти ставишся до дисципліни?
Тут просто питання дисципліни стосовно чого. Я можу зрозуміти, наприклад, ти входиш в моногамію, все, ти мусиш бути дисциплінованим в тому плані, що ти береш аскезу на дуже багато речей. Тобто аскезу, там, не знайомитися з іншими дівчатами і так далі. І в цьому випадку ну, самодисципліна потрібна, якщо ти все-таки вирішив втягнутися в це діло. Якщо ти не хочеш ходити на свою роботу, бо вона тебе не пре, і ти себе заставляєш, це хуйня, тут не місце для самодисципліни.
Ну, от я... А як от спортсмени, в них же ж теж є дисципліна? Вони
Хуйня. Тобто ти маєш прям дуже сильно любити той спорт, яким ти займаєшся. Я ж теж люблю займатися падлом. І, типу, якби я би не любив якийсь сверх...
Тоді немає обмеження, да? Такого дискомфорту нема. Тобто
Конечно, конечно. Ти не заставляєш себе?
Круто.